І знову наша відеокамера помандрувала в дошкільний навчальний заклад «СОНЕЧКО», дитячий садочок у місті Тисмениця. Цього дня діти готували постановки різних вистав. Було дуже весело.
Маленька моя мишка, це тебе гукає кішка, лиш тебе не вистачає, то ставай сіренька з края.
Рольові ігри і допомога старших допоможуть малечі легше адаптуватися до майбутнього навчання у школі.
У хатинці на узліссі горобці водились стрісі, а в будиночку сім'я, розповім про неї я. В тій хатинці кіска мама, козеняток жвавих мала, і було відомо всім, що тих діток рівно сім. Прокидайтеся, синочки, відкривайте, доньки, очки, молочка залишу вам і пораду добру дам.
Тож у «Сонечку» завжди затишно і цікаво.
Ти чого, Олено, сіла, зовсім сором загубила. Іменини завтра в Насті квітів треба і для щастя. Ти ж іди скоренько в гай, там і квітів назбирай. Ніде правденьку подіти, я прийшла збирати квіти. Квіти в січні, ти жартуєш? Це хіба що намалюєш? Знаю добре, все сама, але ж вибору нема.